Сьогодні вирішив перевірити, як почуває себе насіння хурми, бо пройшло вже більше місяця, навіть майже півтори, півтора місяці, як воно було закладено на стратифікацію. Перевірив, все в порядку, почуває себе добре, але якщо вже не плісняве, нічого, вологість присутня, насіння повне, все окей, все в порядку. Але якщо вже зібрався його подивитися, то вирішив зробити йому малесеньку, так би мовити, профілактику на всяк випадок. Розвів невелику кількість марганцівки і зараз я його буду обробляти. Ну ось, замочив. Тепер його потрібно добренько промити, а перед цим нехай воно трохи постоїть замочене прямо у цій воді. Якщо якісь мікроорганізми або пліснява там надумала з'явитись, щоб воно все її марганцівка обеззаразить. Отож, таку процедуру рекомендую робити всім час від часу. І так за увесь час зберігання мінімум два-три рази за сезон, щоб насіння не втратило свою схожість. Це йому ніяк не зашкодить. Ганчірка, у якій ви зберігаєте насіння, теж обов'язково потрібно, так би мовити, попрати у цій водичці і теж, щоб мікроорганізми там усі знешкодити. Ось така процедура у мене сьогодні, тож нехай трошки постоїть. Ну ось, насіння постояло десь із півгодини приблизно. Я добре його прополоскав, промив. Тепер висипаю, висипаю його ось отакі, ось що це, дуршлаг, коротше кажучи. І тепер його промию під проточною водою. Добре прополощу ганчірку, в якій зберігається. От. Зайва волога стече і знову воно піде далі на стратифікацію.
Ось так я зберігаю насіння, яке приготував собі на посів весною. Ось насіння відстоялося, лишня волога збігла, і тепер ми його будемо закладувати далі на зберігання. Бо в наших умовах, особливо цього року, коли нема ні світла, ні води, ні, нічого не працюють холодильники, тому нарушається, так би мовити, температури і умови зберігання, і обов'язково таку процедуру потрібно провести. Так що рекомендую всім так зробити, і ви завжди будете із нормальним посадковим матеріалом до весни. Бо частина насіння була посаджена ще із осені, а частину залишив на весну. Але, як ми бачимо, те, що бачимо, коротше кажучи. Тож процедура така насінню не завадить. Тепер я буду впевнений, що насіння моє буде зберігатися в дуже гарному стані. Нема ні запаху постороннього, ні ганчірка така, наче трошки як пліснява була, з'являвся такий трошки посторонній запах, наче як притухлості. Тепер цього нічого немає. Так що іще раз нагадую вам, не забудьте зробити таку процедуру із своїм насінням.